Завжди готові. У Конотопі навчають чоловіків, як поводитися зі зброєю. Кажуть, ця підготовка в першу чергу потрібна для самозахисту та готовності у будь-який момент стати на захист кордону.
Сумщина безпосередньо має спільні кордони з країною, будемо так, агресором. Тут якісь 50 кілометрів і в будь-який час може бути напад здійснений, то виникла така ідея людям запропонувати відвідувати такі курси. Наша мета – навчити людей елементарним початковим навичкам поводження із вогнепальною зброєю. Це автомати Калашникова і пістолет Макарова.
Зброя тут справжня, інструктори професійні. Ігор розповідає, сам виготовив навчальні стенди та підготував програму «Мінімум».
Сам процес пострілу зробити вони зможуть. Вірно зробити процес прицілювання, тому що сам процес пострілу, він дуже короткий, як би так здається, з одного боку, але він складний.
Прийшли, бо хочуть бути готовими до нестандартних ситуацій. Ці студенти розповідають, тут можна не лише послухати інформацію, а й власноруч приборкати автомат.
А вдруг война понадобится? Разбирать, собирать, як правильно целиться, стойка.
Говорять небагато, а от до діла беруться активно. Інструктор розповідає, вміння правильно тримати зброю на поготові та робити постріл – теж своєрідна наука.
Постріл, кожен постріл – це для вас несподіванка. Ви цілитесь, плавненько жмете на спусковий гачок,
Он вчера звонил мне товарищ с Киева, каже, напишешь мне, скаже, есть вот Святошинский район, городок, хочешь?
і не чекаючи постріла, не чекаючи, просто воно само собою повинно відбутися. Спуск повинен бути плавний. Це не означає, що він повинен бути повільний, там, довго там, на нього тягнути. Ні, можна давити на спусковий гачок швидко, але плавненько. Це не повинен бути ривок.
Пан Олег про зброю та поле бою знає з власного досвіду.
Я могу разобрать, допустим, я могу.
Сьогодні ж ділиться ним з хлопцями.
Самое главное это что? Самое главное это предохранители, запобежник так называемый. Самое главное это магазин. То есть магазин, когда предохранитель отстегнул, запобежник снял, передернул, глянул, что там в патроннике ничего нет. Если я знаю, из чего он состоит, я могу его разобрать, допустим, я могу там собрать. Это его личное оружие. Если, допустим, пригодится ему в жизни, жизнь спасет, может быть, если он смажет его, почистит вовремя. То есть это надо.
Заняття проводять у вечірній час на базі Конотопського військкомату. Детальну інформацію про курси можна дізнатися там. Вікторія Радченко, Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».